Того я веду, друзі, що говоритимемо ми далі про опалювальний сезон, яким він буде, як ми його з вами пройдемо і де варто очікувати на певні проблеми і до чого краще підготуватися. Отже, Україна почала обговорювати із партнерами імпорт газу на тлі атак РФ, заявив президент Зеленський під час зустрічі з главою європейської дипломатії Каєю Каллас. Україна може бути змушена витратити близько 2 мільярдів доларів на додатковий імпорт газу з Європи цієї зими. І про це повідомляє CNN із посиланням на джерело в енергетичній галузі. Кредити можуть знадобитися нашій країні через шкоду, що заподіяли росіяни українській енергетичній інфраструктури. Хоч Збройні сили завдають відчутних збитків російським нафтопереробним заводам, водночас масовані атаки РФ по критичній інфраструктурі теж створюють суттєві проблеми для України. У зв'язку з цим Київ попередив партнерів, що доведеться збільшити обсяги закупівлі імпортного газу, аби покрити енергетичний дефіцит. За інформацією джерела CNN, до кінця зими Україні може знадобитися понад 4 мільярди кубометрів газу. Слід зазначити, що останні ворожі удари вивели з ладу близько 60% газового виробництва України. І про це пише Bloomberg. За даними джерел видання, газова інфраструктура України до повномасштабного вторгнення повністю покривала потреби внутрішнього попиту. Утім, з початку цього року виробництва зазнають інтенсивних ракетних і дронових ударів. Так, за словами голови правління «Нафтогаз України» Сергія Корецького, значна частина видобувних об'єктів зазнала пошкоджень, деякі критичних. І Міністерство енергетики спростувало інформацію про початок опалювального сезону в Україні з 1 листопада. Кажуть, опалення в будинках увімкнуть планово. Постанова уряду, яка шириться в мережі, має на увазі фіксацію цін на природний газ для населення після 31 жовтня цього року і до 31 березня наступного. І вона не має жодного стосунку до фактичного запуску опалення в будинках. Рішення про початок та закінчення опалювального періоду ухвалюють органи місцевого самоврядування самостійно. Тепло дають, якщо середньодобова температура повітря тримається нижче плюс 8 градусів за Цельсієм понад 3 доби. У більшості регіонів тепло вже подають, але лише до соціальних закладів, дитячих садків, шкіл та лікарень. Влада ж в регіонах готується до складної зими. Так, мер Львова Андрій Садовий заявив, що місто не квапиться вмикати тепло в будинках. Аби пройти опалювальний сезон, Львову потрібно додаткові 10 мільйонів кубометрів газу. Зараз у них є ліміт у 8 мільйонів. Водночас у місті протестують альтернативну подачу води без електропостачання. На думку ж мера Дніпра Бориса Філатова, опалення в країні потрібно вмикати якомога пізніше. Хоч тепло й подають, коли середньодобова температура сягає нижче плюс 8 градусів 3 дні поспіль, варто ще й враховувати складну ситуацію в країні, підсумував мер Дніпра. І зараз до нас доєднується Ігор Стукаленко, це керівник енергетичних програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Пане Ігорю, вам вітання, доброго здоров'я.
Вітання. Слава Україні!
Героям слава! Також я хочу додати і повідомлення від Міністерства енергетики України. В своєму Telegram-каналі вони написали, що опалювальний сезон в Україні почнеться планово, але рішення про його початок і завершення ухвалює місцева влада відповідно до температури регіону. Ваші прогнози, опалювальний сезон цьогоріч в Україні дійсно розпочнеться пізніше? Якщо так, то які терміни ми вкладаємо в слово «пізніше»? Це там лічені тижні чи, можливо, йдеться навіть про місяць?
Ну, ви правильно відмітили, що немає якогось центрального рішення про перенесення сталих термінів, які визначені нашою країною вже дуже давно, на якийсь інший термін. Зараз діє абсолютно чіткий порядок, що початок опалювального сезону – це рішення місцевих органів влади.
Угу.
Тобто вони виходять з того, ви теж це називали, що має бути температура плюс 8 середньодобово протягом 3 днів. І тоді ухвалюється рішення щодо початку опалювального сезону. Це, так би мовити, юридичні підстави. Те рішення, яке ухвалювали Кабінет міністрів стосовно, і яке збурило суспільство стосовно опалювального сезону з 1 листопада, воно не стосується сталого порядку, воно стосується покладання спеціальних обов'язків по доставці газу. Тобто це ціни і взаємовідносини між Нафтогаз Трейдинг і теплопостачальними організаціями щодо поставки газу. Це рішення технічне, тобто терміни тут технічні. Щодо порядку опалювального сезону, визначення і початку його, то змін тут немає. І це підтвердили практично всі задіяні органи центральної влади вчора. Нафтогаз, Мінрегіон і Міненерго, безумовно, теж. Тобто ситуація тут така. Щодо фактичної сторони справ, то ми ж маємо, і всі, я думаю, пам'ятаємо, що ми знаходимося під ударами російського агресора. І ми, і наша енергетична інфраструктура, і, зокрема, газова інфраструктура. Це продовжується і в 22-му, і до сьогоднішнього часу. Тут нового мало що змінилося. Ми пам'ятаємо 22-й рік, коли 10 жовтня так само були удари і була дуже важка ситуація. Ми всі були без зв'язку навіть. І от так просто зв'язатись з ефіром не було можливості тоді. Зараз це є, але ситуація мало змінилась, напади продовжуються.
Останні напади, які були в жовтні, дійсно пошкодили видобуток досить суттєво. За заявами очільників, це близько 60% втрати видобування газу. А це накладає додаткове навантаження на ситуацію з поставками газу. Що зараз, яка ситуація зараз? Ну, останні цифри, які є, це 12 жовтня. Так, станом на 12 жовтня в наших сховищах було 13 мільярдів більше, це 13 і 130 мільйонів, 13 мільярдів газу в сховищах, що практично доводить, що план уряду стосовно 13,2 мільярдів до кінця закачувального сезону, сезону закачки, має бути виконаний.
Але це якщо, пане Ігоре, але поясніть, це якщо не буде подальших обстрілів, так, газової інфраструктури, якщо все буде гаразд.
Тому що сьогодні,
Якщо обстріли продовжаться, відповідно, нам може не вистачити, так, цих обсягів. Чи як правильно трактувати?
ну, тут трошки не так. Значить, стосовно запасів, закачування газу іде, продовжується і зараз. Безумовно, 100% гарантії, що це буде здійснено, ці 13,2 нема, але будемо сподіватися, що так, тому що те, що залежить від української сторони, від наших нафтогазових фахівців, обсяги законтрактовані, імпорт іде. Стосовно, як буде ситуація розвиватися надалі, безумовно, ніхто ніяких гарантій тут надати не може. Наше завдання зараз максимально забезпечити те, що залежить від нас. Це і захист, це і закупівля імпортного газу, це і підготовка нас самих, як населення, як громадян України, до найгірших сценаріїв. Інакше, тобто краще бути готовим до найгіршого і мати кращі результати фактично. Стосовно обсягу запасів, безумовно, 13,2 мільярди ті, що заплановані, і вони, скоріш за все, будуть виконані, для цього є підстави. Нам лишилось буквально кілька мільйонів до цього плану. Це буде, але самих запасів це в наш час, в ситуації, яка зараз склала, це замало. Це замало. Треба набагато більше.
Причини цього так.
Пане Ігоре, я хотіла, щоб ви ще поточнили з тих запасів, які є станом на зараз, 13,13, то який відсоток власних запасів, а який відсоток імпортованого газу? Тому що говорили про те, що доведеться імпортувати, експерти оцінювали, нам близько 6 мільярдів кубів газу, ну це досить багато і це великі гроші, де нам на це їх брати, ті кошти?
Значить, стосовно хто власник, тут 100% я не можу сказати, тому що це таємниця комерційна. Але судячи з того, що цього року не було багато імпортованого газу іноземними власниками, то я думаю, що це моя позиція, що, скоріш за все, більшість закачаного газу є власністю Нафтогаза або компаній, наших компаній українських, які беруть участь в імпортуванні газу.
Угу.
Тобто це наш газ. Стосовно імпорту подальшого, ну я тут хотів би сказати, що 13,2 – це замало. І це визнають очільник Нафтогазу Сергій Корецький, який заявив, що прийдеться імпортувати і далі. Там називались різні, різні цифри від мільярда до 4 мільярда. І зрозуміло, чому різні цифри, тому що дуже багато залежить від того, в якому стані буде наша енергетична інфраструктура.
Пане Ігоре, у нас не так багато просто часу залишається.
А ситуація зміниться.
Я хотіла вам поставити ще одне запитання. Стосується воно нас з вами, звичайних побутових споживачів, інформація, яку я знайшла в мережі, про те, що на рівні областей зараз напрацьовують певні черги. От як свого часу ми мали певні черги щодо вимкнення-увімкнення електроенергії, намагаються напрацювати такі черги і щодо газу. Але кажуть, що електроенергію можна включити і відключити одномоментно для великої кількості споживачів, але з газом, мовляв, так не вийде. Якщо вже буде якась крайня потреба, ну ми вимушені будуть так зробити, то вимкнути одномоментно зможуть. Але для того, щоб увімкнути потім цей газ в нашій оселі, ну знадобиться ледь не кілька місяців. Можете пояснити, чому так?
Я думаю, що цю ситуацію треба розглядати, тобто різні варіанти, але стосовно того, що це загрожує нам прямо зараз, підстав немає.
Угу.
Я нагадаю, що Україна вже пройшла декілька моментів, коли були проблеми з газом, з наявністю газу, і ми вийшли достойно тоді. Я згадую 2009 рік, коли російські агресори. І тоді нам припиняли поставки газу в зимовий період, але ми вийшли з ситуації шляхом дуже якісної диспетчеризації. Ми тоді вийшли з ситуації достойно. Я думаю, що є підстави і зараз на це, але, безумовно, ризиків набагато більше. І це розуміють і наші партнери. Ви питали стосовно коштів. Я тут пригадую останнє інтерв'ю очільника Європейського банку реконструкції і розвитку в Євроньюз. Він казав, що є розуміння, що дійсно ситуація складна, і зараз Європейський банк розглядає додаткове кредитування, крім тих кредитів, які ми нещодавно отримали в 500 мільйонів, 300 мільйонів від Європейського інвестиційного банку, додатково, ну, порядка мільярда євро розглядається. Те саме підтверджують і наші очільники.
Зрозуміло. Зрозуміло. Пане Ігорю, я вам дуже дякую.
Тобто ситуація складна, безумовно, але маємо триматись.
Так. Це правда, і тримаємося разом. Пане Ігорю, я вам дякую за те, що доєдналися до ефіру. Ігор Стукаленко, керівник енергетичних програм Центру глобалістики «Стратегія 21», був з нами на зв'язку. Ми говорили про прийдешній опалювальний сезон, яким він буде для України.